Це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Традиційно в кінці навчального року творчі колективи Шосткинського центру естетичного виховання підводять підсумки року. Цього разу вдалося органічно поєднати спів та акторське мистецтво, адже свої номери глядачам дарували ансамбль «Любисток» та театр «Дзеркало». Це вже не перша така плідна співпраця цих колективів.
Ми об'єдналися з театром «Дзеркало». Ми вже робили виставу «Тимчасово недоступний». Це було в бомбосховищі. Зараз ми вийшли на сцену, ми згуртувалися, діти, керівники, всі на сцені. До нас прийшли глядачі, це наші батьки, ми дуже радіємо з цього. І ми цим виступом побажали всім віри, сподівань, ми віримо в перемогу. Це головний меседж. І ми дуже вдячні нашим захисникам, які захищають нас, наших дітей, наші родини, нашу Україну. Хай буде весна, тому що весна – це така пора року, що вона несе красу, все оживає навколо, несе кохання, ну і несе віру. А віра – це віра в перемогу.
Протягом року заняття колективів проходили в різних умовах, зазначає Тетяна Стегайло.
І онлайн, і офлайн, і в сховищі, і в класі. Тобто всі різні форми, але для того, щоб бути разом, щоб продовжити розвивати творчість наших дітей, щоб розвивати нашу пісенну українську культуру. Це головне.
Участь у заході взяли вихованці всіх вікових груп ансамблю. Дехто цього року вже завершує своє навчання у колективі.
Я випускниця Любистку, я ходжу сюди вже дванадцять років, і Любисток став для мене другою родиною. Любисток дав мені стільки нових цікавих емоцій, багато конкурсів цікавих. Це все на все життя. Дякую Тетяні Анатоліївні за цей досвід, який вона мені дала.
Я займаюся одинадцять років, це мій останній рік в цьому колективі. Я вибрав Любисток, тому що мені сподобалось те, що саме цей колектив відроджує культуру, повертає минуле, бо без минулого не буде майбутнього. Це всі знають і це зараз найголовніше, на мою думку.
Всі пісні, всі вірші, все було присвячено захисникам України, які мужньо боронять батьківщину.
Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землі теплі грози.
І мирна тиша увійде у кожен сон, а ти сій квіти.
Навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок.
Служи землі, цінуй, люби, лелій, воно віддячить дітям.
І всім, хто хоче, вміє вільно жити, сій квіти, жовті, сині, різні.
Щоб вони стелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні.
Найкращі в світі наші вояки, додому, до родини і до щастя.
Яке вимолюємо в Бога зараз всі, сій хліб і квіти, всупереч напастям. Багато сій, щоб вистачило всім.
Багато сій, щоб вистачило всім.
До учасників колективів та їх керівників, а також батьків зі словами подяки звернулася виконуюча обов'язки заступника директора Шосткинського ЦЕВу Анжела Висоцька.
Ви кожен через своє маленьке сердечко пропустили оті події, які відбувались з перших днів повномасштабного вторгнення. І сьогодні, з якою любов'ю і ніжністю дівчата з театрального колективу зверталися до України і освічувались коханню. Дівчата і хлопці, Любистку, з якою любов'ю і ніжністю співали оці пісні про Україну. І скажіть, ніхто не вміє співати так, як співають українці. Хочу щиро подякувати закоханим в свою справу керівникам Тетяні Анатоліївні та Світлані Петрівні. Саме ви сієте ті зернятка любові і віри в нашу країну, в нашу перемогу і в те, що ми найсильніша, найталановитіша і найкраща нація. І нас нікому ніколи не здолати.
Вже за добру традицію Шосткинського ЦЕВу всі бажаючі могли задонатити на Зе Ес У.
Ми взагалі нашим центром збираємо на тепловізор, і всі наші колективи, які показували свої звітні концерти, теж додають, додають. І ось зараз і наш буде вклад. Конкретно ми хочемо купити тепловізор і передати його з рук в руки, як то кажуть.
Тим, хто завершить цьогоріч навчання у колективах Центру естетичного виховання, сумно покидати кабінети, які за стільки років стали вже рідними. А ті, хто тільки но прийшов навчатися, з нетерпінням чекають, коли настане час занять.
Я тільки прийшов. Мені дуже подобається цей колектив. Він дружний, в мене в цьому колективі дуже багато друзів. Я йду на канікули, я буду чекати першого вересня, щоб прийти знову на заняття, тому що мені дуже подобається сюди ходити.
Загалом під час заходу було зібрано близько п'яти тисяч гривень, які будуть додані на придбання ще одного тепловізора для військових. Отак, крок за кроком, вихованці творчих колективів, їх керівники та батьки учасників наближають перемогу України.